Ремонтні роботи тривають вже більше півроку. Колишню хімчистку перебудовують. Попри активне будівництво, власник та виконраби не подбали про безпеку для пішоходів і тих, хто працює поруч, скаржаться у сусідньому дитсадку. Розгромлені стіни не прикриті сіткою, а ігровий майданчик дитячого садочка знаходиться за 3 метри від будівництва.
Будівельники не подбали про безпеку. Поклали парканчик, але він дуже маленький. І не раз я спостерігала, як цегли летять за паркан. Був такий випадок, що впала арматура, двохметрова арматура впала на машину. Це був дуже великий грохот, діти від несподіванки присіли. І тому це дуже небезпечно. Просто якби там проходили в цей момент люди, це би хтось поплатився своїм життям.
Поплатилася, на щастя, не здоров'ям, а машиною. Вікторія Суліма, на авто якої і впала величезна арматура. Жінка в той день відвозила сина до садочку і проїжджала повз будівлю саме в момент, коли впав шматок залізної арматури. Та найбільше Вікторію лякає те, що схожа ситуація може стати з дітьми, котрі граються поруч.
Проїжджаючи тут саме, тут, де зараз ідуть дві жінки на машині, мені на машину під час їзди не впав металевий прут. Просто строїтелі їх просто будівники скинули його. Вони розбирають там, там летять такі глиби каміння. Має бути захисний навіс, тут має бути сітка захисна. Ми зверталися в департамент комунального господарства, зверталися в МЧС. Казали, що розберуться, також немає ніякої поки що відповіді.
Дивіться, заборчик який і яке будівництво. Пилюка летить, сміття летить, ну це найменше зло. А якщо впаде цеглина, і якщо впаде щось більш важке.
Порушення будівельних норм є, кажуть у відділі будконтролю міської ради. Забудовники мали щонайменше подбати про захисний навіс над будинком.
Вже мною було переговорено з представниками генпідрядної організації, і вони обіцяли, що до кінця тижня вони навісять сітку, щоб не падали ніякі <clears throat> конструкції або будівельні матеріали, і обов'язково зроблять піддашок.
Контролювати процес встановлення захисного покриття буде міський відділ державного архітектурно-будівельного контролю. Якщо ж до кінця тижня забудовник зобов'язань не виконає і не убезпечить територію довкола, отримає штраф.